Пам'ятка знаходиться в південній частині Києва і датується дев'ятим-тринадцятим століттям. Займає площу сімдесят п'ять гектарів та складається з городища, поселення та курганного могильника. В центрі цієї пам'ятки протікає Китаївський струмок. Якщо вести мову про структуру цієї пам'ятки, оскільки вона не є однорідною, то слід визначитися з відповідними складовими частинами її. Зокрема, це городище, це залишки давньоруської фортеці, яке розташоване на правому березі Китаївського струмка на певному підвищенні. Курганний могильник – це міський цвинтар, який розташований в південній частині пам'ятки, зокрема у Голосіївському лісі. І поселення, яке є, власне, предметом захисту прокуратури в цій справі, це селище, в якому розташовувалися житла мешканців тогочасного міста. Воно розташоване біля підніжжя, підніжжя городища на лівому березі Китаївського струмка та займає північно-західну частину пам'ятки. З огляду на структуру цієї пам'ятки, мова йде про давньоруське місто, яке відігравало важливу роль у захисті Київської Русі. При цьому, що дає підстави стверджувати про цю інформацію, про періоди виникнення цього міста, про його структуру, так це наукові, наукові дослідження. Наукові дослідження самої пам'ятки розпочалися з тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Місцезнаходження пам'ятки нанесено на археологічну карту Київської губернії, копія якої долучена до матеріалів справи. тисяча дев'ятсот десятий рік. Пам'ятку досліджував археолог Ертель, на основі дослідження якого в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було складено воєнно-археологічний план Китаївського городища та прилеглої, прилеглої до нього місцевості з могильниками та печерами. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Археолог Глінка виявила перше житло у межах поселення. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Археолог Бідзіля досліджував кургани. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Акцентую увагу саме на цьому дослідженні, оскільки воно є основою для виготовлення як паспорта, так і подальшого взяття пам'ятки на державний облік. В цей рік археолог Мовчан детально дослідив поселення, локалізував його на місцевості. Ось цитата з наукового звіту Мовчана, який описував саме поселення. Вздовж струмка поселення тягнеться сімсот-вісімсот метрів, а від струмка вверх на сто п'ятдесят — двісті метрів. Площа поселення становить понад п'ятнадцять гектарів. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Археологи Мовчан і Писаренко досліджували поселення та могильник.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Археологи Мовчан та Климовський досліджували городище та могильник. дві тисячі тринадцятий, дві тисячі сімнадцятий, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять третій роки. Археологи Козюба, Івакін, Сєров, Переверзєв, Зоценко, Баранов, який безпосередньо приймає участь у цьому судовому процесі в якості представника Інституту археології, також досліджували різні частини пам'ятки. Під час цих досліджень у поселенні було знайдено кераміку десятого-тринадцятого століть, вироби з металу, фрагменти скляних браслетів зеленого кольору, шиферні прясла та залишки стародавніх жител. Результати досліджень детально описано у звітах, які складені згаданими археологами, які копії цих звітів додані до позовної заяви. З огляду на те, що ця пам'ятка була дета-, досліджувалася детально впродовж понад сто років, державою було взято її на державний облік у липні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року постановою Ради міністрів Української Р С Р. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на пам'ятку відповідно складено паспорт. У цьому паспорті зазначено назву цієї пам'ятки, датування пам'ятки, відповідно її адреса місцезнаходження, а також, також детальний опис її. Зокрема, варто звернути увагу, оскільки це основний доказ в цій справі, Городи, в паспорті зазначається в описі: городище виникло в десятому столітті. Дослідники Ертель, Мовчан, Кубишев припускають, що воно було знову відбудовано князем Володимиром, Володимиром під час спорудження захисної лінії навколо Києва. Поряд з городищем виникло поселення та могильник, що мають до нього безпосереднє відношення. Також є згадка про дослідження з тисяча дев'ятсот десятого — тисяча дев'ятсот чотирнадцятого років відповідної пам'ятки Ертелем, про якого, про якого я вже згадував. І, власне, в загальній оцінці суспільної і науково-історичної е, значимості в цьому паспорті наведено: Китаївський комплекс, до якого відносяться городище, поселення та могильник десятого-тринадцятого століть, єдиний збережений в наш час в межах Києва. Його вивчення дає можливість з великою вірогідністю говорити про захисні споруди навколо стародавнього Києва, встановити значення городища в е, захисті міста, прослідити зміну поховальних обрядів у, Китаю, у Київській Русі, перепрошую, з приходом християнства, освітити ряд проблем, зв'язаних з формуванням давньоруської околиці, що мають органічний зв'язок з проблемою е, історичного розвитку стародавнього Києва, соціально-економічних відносин у Київській Русі.
Зауважую, що паспорт складено в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і висновок про збереження він, цієї пам'ятки він актуальний і досі. У розділі восьмому цього паспорту наведено відповідні джерела, які більш детально і ширше розкривають саму структуру і характеристики цієї пам'ятки. Зокрема, є посилання на археологічну карту Київської губернії тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, про яку я згадував на початку виступу. І також про дослідження Мовчана, які викла-, ці дослідження тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, які були викладені у відповідній книзі «Археологічні дослідження стародавнього Києва», яка також додана до позовної заяви. Окремо в паспорті зауважено і про технічний стан пам'ятки. Зауважено, що на городищі та поселенні стан збереження середній. Таким чином, пам'ятку було взято на державний облік та паспортизовано. При цьому, з огляду на зміни в законодавстві у зв'язку з прийняттям закону України про охорону культурної спадщини, постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі першого року до Державного реєстру нерухомих пам'яток України занесено пам'ятку археології Китаївських городищ і курганний могильник. Також статус цієї пам'ятки визначено пам'ятка національного значення і визначено її адресу вулиця Китаївська, п'ятнадцять, в місті Києві. Пам'ятка наявна і в актуалізованому в дві тисячі дев'ятому році реєстрі, який був затверджений постановою Кабінету міністрів від третього вересня дві тисячі дев'ятого року. Оскільки мова йде про об'єкт культурної спадщини, варто звернути і на, варто звернути увагу і на нормативне регулювання цього питання. За законом України про охорону культурної спадщини, пам'ятка культурної спадщини – це об'єкт, який занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток, що в нашому випадку має місце, або взятий на державний облік до прийняття від цього закону, тобто до дванадцятого нуль сьомого двохтисячного року, що також має місце в наших обставинах. Археологічним об'єктом є рештки життєдіяльності людини, це городища, залишки стародавніх поселень і могильники. При цьому законодавцем статті сімнадцятої Закону України про охорону культурної спадщини визначено, що всі пам'ятки археології є державною власністю, а землі, на яких розташовані вони, перебувають у державній власності. Такі землі належать до земель історико-культурного призначення і можуть використовуватися виключно з метою охорони пам'яток та їх наукових досліджень. При цьому, якщо вести мову про відповідні об'єкти цивільних прав, то стаття сто сімдесят восьма Цивільного кодексу України передбачає, що вони можуть вільно відчужуватись або переходити від однієї особи до іншої, якщо вони не вилучені з цивільного обороту або не обмежені в ньому. Види таких об'єктів мають прямо встановлені, мають бути прямо встановлені в законі. Таким чином, профільним законом, Законом України про охорону культурної спадщини, визначено єдиного власника пам'яток археології та землі, на яких вони розташовані. Це держава. Тобто такі об'єкти не можуть перебувати ані в комунальній власності, ані в приватній, оскільки вони обмежені в цивільному обороті. Однак, як встановлено прокуратурою рішенням Київської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі сьомого року, було передано акціонерному товариству Київська овочева фабрика в оренду на п'ятнадцять років земельну ділянку загальною площею чотири цілих сім десятих гектара. На підставі цього ж рішення таку земельну ділянку було сформовано як землі житлової та громадської забудови. В подальшому було укладено договір оренди, яким передбачено будівництво торгівельно-розважальних комплексів, офісних центрів, об'єктів житлової забудови та паркінгу. Власне, за підсумком цієї інформації постає цілком логічне питання, а чи ж перебуває в межах цієї земельної ділянки пам'ятка археології? При зібранні відповідних доказів прокурором було встановлено, що перебуває. На підтвердження цього було надано відповідну копію карти воєнно-археологічний план Китаївського городища та прилеглої до нього місцевості з могильниками та печерами тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, оригінал якої зберігається в Національній бібліотеці України, України імені Вернадського. І, власне, з цього плану вбачається досить детальний опис, як не дивно, на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, стосовно структури саме цієї пам'ятки археології. Чітко визначено, де знаходиться городище, кургани і наявні умовні позначення літерою R, зокрема, яка розташовується при візуальному співставленні на спірній земельній ділянці, яка передана в оренду акціонерному товариству, є позначення от літера R – сліди розкопаних могильників. Тобто ця карта містить інформацію про культурний шар е, на спірній земельній ділянці. При цьому, як я зазначав, в паспорті пам'ятки тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вказано, що поряд з городищем виникло поселення та могильник, що мають до нього безпосереднє відношення.
Е, У звіті про розкопки київського поселення та могильника в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, який був складений Мовчаном і на який містить посилання відповідний паспорт у розділі восьмому, зазначено, що сліди поселення помітні на значній території, яка займає похилий схил, що спускається до струмка. Уздовж струмка поселення тягнеться, тягнеться сімсот-вісімсот метрів, і вздовж верх струмка на сто п'ятдесят — двісті. Розкопки вказують на те, що в цьому значному за розмірами понад п'ятнадцять гектарів поселення близько триста років е, продовжувалося життя. Поблизу поселення на високому правому березі струмка, тобто поселення на лівому, а на правому березі струмка розташоване відоме Китаївське городище, знаходиться курганний могильник. Е, При цьому Інститутом археології Національної академії наук України надано графічні матеріали із зображенням місць дослідження пам'ятки в різні періоди. Цьому доказу хотілося б приділити окрему детальну увагу, оскільки там він містить фактично зображення всіх тих досліджень, які проводилися впродовж століття в межах цієї території пам'ятки. Таким чином, знаходження частини пам'ятки в межах спірної земельної ділянки є очевидним. Однак з метою усунення будь-яких сумнівів у такому накладенні, Офіс Генерального прокурора звернувся з відповідним запитом до Інституту географії Національної академії наук, і у відповідь на цей запит Інститут географії надав інформацію про те, що земельна ділянка практично повністю розміщена в північній частині, частині пам'ятки. Ця ділянка розташована на лівому березі струмка Китаївський, на території давнього поселення, який є перспективним об'єктом археологічних досліджень. Таким чином, питання про знаходження в межах спірної земельної ділянки частини пам'ятки археології, а саме поселення, яке територіально розміщене біля городища, підтверджується документами. Цілком логічним також питання є, яким же чином відповідачі, які порушили права держави, могли б знати про те, що їхні дії протиправні, а ця пам'ятка разом з частиною, з частиною земельної ділянки перебуває в державній власності. У постановах Кабінету міністрів України за дві тисячі перший — дві тисячі дев'ятий рік, якими вносилася до реєстру ця пам'ятка, було чітко визначено місцезнаходження пам'ятки вулиця Китаївська, п'ятнадцять, в місті Києві. Ця інформація була загальнодоступною на момент виникнення спірних відносин у дві тисячі сьомому році.
Е, З назви е, самої пам'ятки Китаївське городище і курганний могильник, як я зазначав вже, це стародавнє укріплення і, відповідно, цвинтар, можливо зробити висновок про її значну площу. Е, Таким чином, територія пам'ятки не могла б обмежуватися лише периметром будівлі по вулиці Китаївській, п'ятнадцять. Ця адреса була визначена як центр цієї пам'ятки. При цьому вулиця Китаївська розташована в центральній частині китаївського поселення та умовно розділяє його дві частини. А спірна земельна ділянка своєю західною частиною прилягає до вулиці Китаївської. Окрім цієї інформації, яким же чином ще е, відповідачі